Друзі, вітаю! Я Зоряна. Ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для вас. Що тут в нас? Ой, двійка кубків, чудово, на дні колоди п'ятірка мечів. Двійка кубків – це, видно навіть зображення, чудові емоції. Ну, в першу чергу, це романтичний такий настрій. Для когось це освідчення, прояв почуттів своїх до партнера, до партнерки. Для когось це, ну, романтичний такий настрій, відверті розмови. Для когось це знаходження компромісу, коли ми домовляємося, відкриті один до одного, налаштовані один до одного. Для когось це знайомство. Хтось знайде свою половинку, хтось вже має свою половинку. Ну, це таке відчуття єдності, партнерства. І партнерства не тільки в особистому житті, але й партнерства, скажімо, на роботі, коли легко домовлятися, легко комунікувати. От це така привабливість, відчуття зв'язку. Коли ми об'єднуємо зусилля і розуміємо, що ми одна команда, ну, взаємодія і взаємодопомога. І стосується будь-якої сфери, коли от ми на одній хвилі відчуваємо, що ми, ну, от одна команда, особливо на дні колоди п'ятірка мечів, це якщо були непорозуміння, були якісь дебати, сварки, вияснення відносин, і, ну, суперечка, ви один одному наговорили щось неприємне, тому що мечі – це таке колючі, досить гострий язик. От неприємне щось ви комусь наговорили, з агресією, ну, от, конфліктність. То от сьогодні є шанс, якщо є бажання, помиритися, загладити, згладити от все, що відбувалося тут по п'ятірці мечів. І от тому що люди обернуті один до одного, вони готові слухати, йти на контакт.
Готові взаємодіяти. Ну, це ж чудові емоції. Двійка кубків, то вона краще, ніж закохані. Ну що ж, подивимося, що буде допомагати сьогодні. Позитивні емоції нам гарантовані. А що буде допомагати? Хм, четвірка мечів. Спокійний такий стан. Релакс, спокій, відновлення сил, омолодження. От коли ви, ви не поспішаєте, ніхто вас не підганяє. І от, і мечі – це, це така адекватність, це розум, це планування, розуміння і ясність. От дуже чуд-, гарне поєднання, так, особливо з, з чудовими емоціями, ще й ясність, коли є, коли є, тому що мечі – це ще ж і коли ми можемо чітко, ясно і зрозуміло пояснити, донести свою думку, своє бачення. А ще й коли нас чують, коли ми взаємодіємо, коли є партнерство, ну, взагалі, супер. Тут ніхто не поспішає, спокійно, все обдумано, гармонійно. Ну, чудово. А що буде заважати? Що нам буде заважати? Ой, трійка кубків, так, тому що тут всюди двоє людей. А три, хтось третій лишній буде заважати. От спільнота, там, де більше двоє людей. Свято, групове святкування, можливо, те, що вас покличуть в гості щось святкувати, незаплановане якесь святкування, або що до вас прийдуть незаплановані гості. Ну, ось, ви налаштовані на романтику, а тут прийшли не, незвані гості. І ось такий стан буде заважати. Можливо, випадково ви зустрінете знайомих, які будуть вас кликати, давай йдемо на каву, давай поговоримо. Ну, а ви, у вас зовсім інші настрої, у вас інші плани. І от тому буде заважати. Давайте заховаємо трійку кубків, щоб не заважала.
Я бажаю вам, нам всім мирного і спокійного дня, гармонійного, чудового, приємних емоцій, радості, позитиву, партнерства, щоб ми були налаштовані сьогодні один на одного, чути, об'єднувати зусилля, взаємодіяти, відчували єдність. Ну що ж, дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Дякую, що ви мені пишете. Хто ще не з нами, приєднуйтесь, ставте вподобайки і почуємось, па-па!